Ворог продовжує атакувати на декількох ділянках фронту одночасно. Генштаб звітує про важкі бої на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. Та всі спроби росіян безуспішні. Сили оборони України утримують лінію фронту. Зазнають поразки російські підрозділи і поблизу Мар'їнки. Намагаються окупанти повернути втрачені позиції неподалік Бахмуту. Втім, місто і надалі під вогневим контролем Збройних сил. Важкі бої тривають і на півдні, Херсонщина та Запоріжжя. Ворог там в обороні і продовжує вести артилерійські обстріли по мирних селах. Аби стримати наступ ЗСУ, ворог активно використовує керовані авіабомби та шахеди. І детальніше про ситуацію на Таврійському напрямку буду говорити з Анною Дзундзою, начальником прес-служби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Пані Анно, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
В першу чергу дозвольте привітати вас і ваших побратимів, військовослужбовців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади із святом. Днями ви відзначили вже 101-й рік від дня утворення підрозділу. Бригада має славну історію, її головна цінність – це офіцери, солдати, з багатьма ми знайомі. І хочу відзначити, що на рахунку бригади чимало боїв на всіх напрямках фронту, успішні операції за 9 років російсько-української війни. Тож я вам дякую, передавайте вітання і до оперативної ситуації. От на тій ділянці відповідальності вашої бригади, де нині стоїте, бороните Україну, де саме найактивніше ворог атакує?
Ну, взагалі, ворог активний по всій ділянці нашого фронту. Не можна визначити якийсь конкретний якийсь населений пункт, тому що ворог боїться, ворог намагається нас стримати. Але що ми, що вони розуміємо, що результат буде один. В будь-якому випадку це наша перемога, звільнені нами наші ж населені пункти. Тому
А які прояви того, що от вказують на те, що він боїться?
ворог взагалі активно застосовує різну зброю, причому вони не тільки б'ють по позиціях, вони б'ють по тилу. Тому вони намагаються знищити як наші якісь тилові точки, плюс це цивільні.
А яке озброєння застосовують саме на вашій ділянці? Це наземна артилерія чи так само, як я казала раніше, це керовані авіабомби, шахеди?
Це артилерія, це реактивна артилерія, міномети, ну, шахеди сьогодні вночі самі ви знаєте, що відбувалося.
Також це БПЛА.
Це на вашій ділянці, так? Вони атакували з цими шахедами саме на вашій ділянці?
Також це БПЛА, ой, вибачте. <laughs> Також це БПЛА, як розвідувальні, так і бойові.
Ударні.
Ударні.
Ви сказали, що вони цілять по мирних населених пунктах. Чи є втрати серед цивільних? І наскільки вам відомо, скільки в таких містах лишається цивільних? Є там діти?
Вони залишаються, їх небагато, є сім'ї навіть з дітьми, їх закликають евакуюватися, але якщо люди самі не хочуть, то звичайно, що поки що ніхто примусово їх не може вивезти. Але не хочуть деякі виїжджати просто зі своїх же домівок.
Наскільки це ускладнює роботу військовослужбовців?
Тому
Тому що я пам'ятаю, що всі 9 років найближчі люди виявляються саме для цивільних фронтових містах, це військові. Вони їх забезпечують і водою, і продуктами. І чи доводиться надавати медичну допомогу вашим медикам?
бувають і такі ситуації, конкретно я вам якісь моменти сказати поки не можу, <laughs> але взагалі таке буває. З усіма намагаємось ділитися, як і цивільні з нами, так і ми з ними. Всі велика українська родина, тому, звичайно, ми не будемо кидати свій же народ.
Південніше по лінії фронту, от у напрямку Бердянська, Мелітополя. Раніше у зведенні Об'єднаного прес-центру Сил оборони представник Валерій Шершень, він повідомляв, що сили оборони поступово просунулися на цих ділянках і вдалося вибити росіян з їхніх позицій. От на такі, можливо, ще на інших ділянках такі історії повторюються. Намагаються росіяни повернути свої позиції і якою є їхня тактика?
Звичайно, намагаються. Не так давно ми звільнили населені пункти, це Лобкове, П'ятихатки. Спочатку вони намагалися за допомогою штурмових груп зайти, відбити село, а потім вже почали активно крити артилерією, мінометами і всім іншим озброєнням. Тому поки що у них нічого не виходить, та й не вийде.
Що застали в тих звільнених населених пунктах? Що вони по собі лишили?
Просто знищені під нуль села, людей звідти повивозили, наскільки мені відомо, в тих самих П'ятихатках залишалося близько 20 цивільних разом з дітьми. Їх евакуювали на наступний в той же день, коли звільнили село.
Все було, коли хлопці заходили, все було пограбоване, на деяких навіть стінах видно, що висіли телевізори, але зараз там просто все повністю, зараз там повністю все під ноль.
Це визитівка вже російської армії. Визитівка російської армії, це грабунки. А от ще одна визитівка те, що вони дуже щільно, коли тікають, вони мінують і будинки, і під іграшки. От з таким стикалися, щільним мінуванням цих населених пунктів?
Ну, якщо зважити на те, що вони самі відходили, тобто вони б не відходили по замінованому, хлопці такого не зустрічали. Але те, що потім вони просто активно почала працювати їхня артилерія, тому я думаю, що мінування там... Я знаю, що дороги були дуже сильно поміновані, а щоб в населених пунктах якісь були саме такі якісь моменти, ну, типу, іграшки чи ще щось, такого не було.
Наскільки активно росіяни, от ви вже згадали про БПЛА, я так розумію, що коли вони ведуть артилерійський вогонь, вони застосовують онлайн, так, керують своєю артилерією. Чи вдається збивати ці БПЛА, які ведуть розвідку?
Звичайно, і такі, які ведуть розвідку, орлани, мавіки різні. Все виходить, все хлопці збивають, аби трохи <laughs> вони не знали про наші позиції, нашу техніку і все інше.
Можете вже про якусь кількість сказати за останній час і про втрати їхні в техніці, що саме вдається нищити?
Точно мені відомо, що була знищена за декілька днів тому одна їхня мста. Знаю, що знищено багато їх колісної техніки, БМП точно одне знищене було, це тільки нашою бригадою. Ну і жива сила противника. А з приводу БПЛА поки я не готова вам сказати. Я знаю, що хлопці працюють над цим, вони збивають, але якесь конкретне число я поки не можу вам назвати.
По півдню ми побачили, що вони в кілька ешелонів свою оборонну лінію облаштовували, заливали бетоном. От саме Запорізький, Мелітопольський напрямок. Тривалий час вони там формували таке ударне угруповання. А що можете сказати про їхню лінію оборони? Наскільки вона там укріплена?
Тут також на цьому напрямку лінія оборони у них вистроєна в декілька ешелонів. Між ними вся територія дуже щільно замінована, причому, що вони майже кожної ночі під'їжджають, дозаміновують її. Тобто все роблять для того, аби наші хлопці не рухалися далі. Це трохи ускладнює нам наш рух, але Ми працюємо і будемо працювати.
І ми в вас впевнені. Ще раз я прошу вас передати побратимам наші вітання. І головне, ми дякуємо за захист. І дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Це була Анна Дзундза, начальник прес-служби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади.